На Чернігівщині саперами виявлено вже понад п'ятдесят тисяч боєприпасів, обстежено майже сорок тисяч гектарів земель. Однак для повного розмінування знадобляться роки. Великою проблемою є засміченість сільгоспугідь області. Сапери Де Ес Ен Ес продовжують розміновувати території поблизу Чернігова, де були позиції рашистів, які обстрілювали місто.
Ми зараз знаходимося біля села Буди, проводимо планові роботи з технічного обстеження. Це поле близько ста тридцяти гектар, наразі обстежено близько двадцяти.
Площа велика, тому на допомогу чернігівським саперам із міжрегіонального центру швидкого реагування Де Ес Ен Ес України було направлено спеціалізований розрахунок із машиною механізованого розмінування. Ця техніка дистанційного керування значно пришвидшить процеси, а головне – збереже здоров'я і життя піротехніків.
Це машина дистанційного керування для знешкодження е, протипіхотних мін. Вона може робити і в міських умовах. У нас зараз поле на даний момент, бур'ян високий, що трішки ускладнює роботу, але в принципі машина справляється. Потрібно там е, періодично зупиняти, щоб вона охолола. Плюс ще, коли дуже багато пилі, теж ускладнює через те, що потрібно е, проводити її технічне обслуговування. Ми її отримали місяць назад, ми приїхали з навчання, відразу сіли на них і до вас приїхали.
Сапери пройшли курс навчання для роботи з такою технікою в Хорватії. Це перший такий досвід розмінування для наших хлопців. Машина знаходить і буквально перемелює боєприпаси на дрібні уламки.